Дома. Мы дома, блин, господи.
Це перші хвилини свободи українських героїв із російського полону. двісті п'ятнадцять військових вдома. Серед них сто вісім захисників «Азовсталі». Додому повернувся і наш земляк Дмитро Козацький з позивним «Орест». Він пресофіцер і пліч-опліч із іншими захисниками вісімдесят шість днів утримував «Азовсталь».
Это вам, блядь, не какой-то пресс-секретарь, это пресс-офицер. Солдат, воин. Под бомбежками работает.
Та вже сьогодні він нарешті обійме рідних після кількамісячного полону.
Я розплакалася, да, Діма їде додому. Ми в шоці, ми просто... Це просто щастя.
двадцятого травня гарнізон, який утримував «Азовсталь», отримав наказ припинити оборону, аби зберегти життя. Відтоді усіх воїнів росіяни забрали у полон. Захисників планували публічно стратити, втім надії побачити їх живими українці не полишали. Так з полону вдалося звільнити й парамедика Катерину Поліщук із позивним «Пташка», яка розчулила серця усіх своїм співом під обстрілами. Дівчину, яка навіть у російському полоні говорила українською.
Шкодую тільки про те, що я матюкалася на одному з відео. Це <laughs> мені дуже-дуже соромно перед моєю мамою. <laughs> Дуже. А так, я думаю, що якби в мене був вибір, чи їхати в Маріуполь ще раз, я б поїхала. Що я прострелю коліно тому, хто поширює інформацію, що мене вже немає. Народ, воюємо, я ще всіх вас переживу. По зубах.
Серед звільнених полонених є й захисниці, які мають ось-ось народити. Мар'яна Мамонова уже на війні дізналася, що вагітна, втім не припиняла рятувати життя бійців.
Це наша героїня, яка практично з дня на день стане мамою. Вона була вагітна в, в жахливих умовах, перебувала весь цей час. І можу вам сказати, вона виходила сама перша з посмішкою на обличчя, побачивши напис «Україна», сказала, що всіх вітає, добрий вечір, все буде перемога, все буде Україна.
Найтяжче, розповів президент України, було домовитися про повернення додому командирів. Денис Прокопенко, Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Шлега, Олег Хоменко звільнені із полону. Врятувати вдалося і командира першого окремого батальйону морської піхоти Євгенія Бова, командира роти Азову Лева Пашка, а також начальника патрульної поліції Маріуполя Михайла Вершиніна.
Окрім двохсот воїнів, ми повернули ще п'ятьох бойових командирів, за яких довелось поборотись найбільше і найдовше, найскладніше. Їм загрожувала Найжорстокіше. П'ять супергероїв в обмін на них ми віддали п'ятдесят п'ять тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів, тих, хто воював проти України.
Згідно із домовленостями, п'ятеро звільнених командирів будуть перебувати в Туреччині, допоки не закінчиться війна, під особистим захистом президента Ердогана. Родинам же обіцяють, що зі своїми чоловіками вони зустрічатимуться. Увечір же свого повернення герої вийшли на зв'язок із Володимиром Зеленським.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу. Валину не впізнати.
Пане президент, пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я, ну, маю сказати.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Звільнити двісті п'ятнадцять захисників вдалося завдяки обміну на кума Путіна Медведчука.
Перша складова. Ми обміняли одного фаната Росії на двісті воїнів. Спочатку нам пропонували повернути п'ятдесят наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число п'ятдесят зросло до двохсот.
В С Б У запевняють, жодним чином обмін Медведчука не вплине на подальші судові процеси та арешт майна, а от усю потрібну інформацію від нього вже отримали.
Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами. Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації,
В С Б У зазначили, що із полону вдалося визволити і їхнього співробітника на позивний «Бурий», який пліч-опліч з Редісом боронив Азовсталь й до останнього допомагав нашій контррозвідці.
Тримав на максимальному рівні рівень контррозвідувального забезпечення всіх тих процесів, які там відбувалися. Перед тим, як потрапити до ворожого полону, він встиг залегендовано з використанням вимог конспірації передати нам свої шеврони. І сьогодні ми з Дмитром Сергійовичем Усовим, як і обіцяли йому, йому їх повернули. Це
Серед повернутих з російського полону й десять іноземців, які пішли на війну в Україну добровольцями. Їх, як і командирів українських підрозділів, засудили до смертної кари.
Ваше доручення виконано. десять військовополонених громадян Хорватії, Марокко, Швеції, Великобританії та С Ш А у безпеці та звільнені з полону. Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріяді. Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн.
Звісно, і реакція російського телебачення не змусила себе довго чекати.
И вдруг сегодня с утра мне радостно пишут, что вот произошел обмен. Могу ли я сказать, что я рад всей этой ситуации? Можно я на эту тему не буду так говорить?
А поки на Росії бісяться, наші спецслужби продовжують працювати і обіцяють: своїх ми ніколи не покинемо.
На цьому робота наша не зупиняється. Ми будемо далі продовжувати, далі будемо повертати.